Усіх вітаю! Сьогодні у нас 9 березня і вирішив я зробити трошки по обробкам. Давайте я вам покажу, як виглядає мій ящичок для виноградів. Да? Ось, бачите, як він виглядає. Оце такий ящик. Средства защиты. Зараз, момент. Момент. Так, відео буде трошки довге, але ось такий у мене є апарат для защиты. Що ми бачимо в ящику? В ящику все потрібне. Підкормки, підв'язочка. Дуже, дуже удобно, коли це все складено. Ось бачите, у мене є такі пакетики, де підписано, від чого препарати. Мільдіо, оїдіум, гризущі, сосущі. Але вони всі розкладені. Це дуже важливо. Давайте так. Почнемо про обробки. Я на вулиці, може, вітерок буде задувати, але ми з цим справимося. І так, по обробкам. Перша обробка у нас іде по голому дереву. І це дуже важлива обробка. Ви можете бачити, я написав емульсія 30D і мільдю. Можна використовувати отакий захист і плюс мідян. Але правильно треба розбавляти. Спочатку розбавляєте мідян екстру, а потім в нього додаєте емульсію. І це перша обробка, і її по Херсону треба зробити зараз. Друга обробка. Давайте так. О. Друга обробка. І друга обробка у нас піде. Зараз, момент, момент, момент. О, знайшов. Ось. На другу обробку буде йти отакий трайсет плюс актара. Це друга обробка. Бачите, да? Коли її потрібно робити? Її потрібно буде робити, коли у нас, зараз покажу на кущах. Бачите, лежить викладено. Отут десь 15 сантиметрів. Тут трошки більше. Ось коли виросте аж сюди, буде 4-5 листків, ось тоді треба буде обробити Оцим трайсетом плюс актара. Актара від гризущих сосущих, а це від всяких болячок. Це штука гарна. Треба дивіться, скільки у вас там, і використовуйте. І так, коли ви обробили трайсетом актарой, друга обробка і наступна обробка вже буде перед цвітінням. За 3-5 днів я дивлюся по обробкам на... Перше, що у мене зацвітає, це Лідія. І по Лідії я вже використовую її і дивлюсь, коли обробляти. Чим ми будемо обробляти? Будемо обробляти фалькон. Бачите? Я покупував. Якщо нема фалькона, можна використовувати отакой топаз замість оцього. Либо це, либо те. От оїдіума. Потім ми використовуємо отакий целитель. Бачите, я його в бутилочку зложив. Это от мильдью. Целитель. Потім ми используємо актару. Либо актару, либо, сейчас, момент, момент, момент. О! Либо вот так. Ну, я би использовал оце, потому що це більше після цвітіння. Давайте отак покладемо. Важним моментом ось в цій обробці буде додати свіча. Для чого? Для того, щоб серу гниль убрати. Оце штука гарна. Так, це у нас була вже третя обробка. Перед цвітінням. Нарешті ми доходимо до четвертої обробки. Теж дуже важна обробка. І вона у нас іде після цвітіння. Ми, опять же, от оидиума используем фалькон либо топаз. Используем от мильдью целитель.
Свіч можна использовать. Ну, я использую свіч, бачите, вже по грона. Отам, де гронки, отам свічом проходжу, именно там, де після обробки цей, я использую свіч чисто для обробки по гронам. І отут важний момент буде, дуже важливий. Обробити, зараз я покажу. Ну, Актара, понятно. Ось. От так от покажу. От. Проклейм. Це від листовертки. Це дуже важливо, щоб вона не била ягодку. Ну, я так буду робити. І проклеймом я буду обробляти отдельно. Так, это у нас пошла уже четвертая обробка. І важна обробочка на 1 серпня. Наприкінці липня або серпень. Виноград, який буде дозрівати у вас в вересні, його потрібно обробити. І з цим треба бути акуратніше. Чому? Тому що деякий виноград у вас буде з серпня вже готовий, його ні в коєму разі не треба обробляти, а тільки той, що буде чуть пізніше. І тут я роблю те ж саме. Оїдіум, мільдю, свіч і Актара. Це дуже важливо. Чому? Тому що, щоб ви не пропустили цю важливу обробку. Дивіться, любі от цих, бачите, от це, що ми обробляємо, срок дії цих препаратів 2 неділі. Але срок ожидання може бути 30, ну, у Фалькона 30 днів, у Целителя 30 днів. Якщо погода вам не дає можливості, і ви бачите, що у вас десь щось появляється, дуже важливо, це дуже важливо, то я использую більш-менш препарати, які можуть зупинити болячки, такі як оїдіум і мільдю. Для того, щоб зупинити мільдю, я использую монофосфат калія.
Десь 60 грам на 10 літрів. Це для цей мільдю. І якщо я бачу, що в мене десь оїдіум проскакує, по грона, там, десь щось, то я использую оракул. Може бути так, що ви обробили ось цим, пройшло 2 неділі і пішли дощі. Дощі — це перше, що визове у вас болячки на виноградники. І після дощів я можу обробити або сіркою, або монофосфатом. Але я рекомендую, сейчас момент, сейчас, сейчас, сейчас. Купіть отаке. Для профілактики йодоцид дуже файна штука, працює і по оїдіуму, і по мільдю. Візьміть на всякий пожарний, тому що це отробило 2 недільки, дивимося перед тим, як обробляти тяжолими, дивимося, як себе поводить виноградник. Якщо десь щось побачили, обробили йодоцидом, придавили ту болячку і потім вже по срокам дивитеся, обробляєте тяжелими елементами. Йодоцид, якщо не хочете заморачуватися там з оракулом, монофосфатами, купіть собі йодоцид, він є там пів літра, літр. І буде вам щастя. Хоча, як по мені, трошки дороговато. Кажуть, що є речі, які дешевше, теж з йодом зв'язані. Ось. Ну, отаке відео. Там може бути ще в вересні обробка. Чому? Тому що є виноград, який там, наприклад, буде в вересні визрівати, наприкінці вересня, то я вже там працюю оракулом, монофосфатами і дивлюся, як він себе поводить. А вам спасибо за те, що ви додивилися до кінця це відео. Поставте лайк, зробіть підписочку. І до зустрічі, друзі! Хай нам всім щастить!